Добрий день! Вас вітає компанія UIT. У цьому відео розглянемо питання аналітичні звіти в конфігурації BAS Малий бізнес. BAS Малий бізнес – досить потужна система для управлінського обліку, тому, звісно, вона має багато вже вбудованих звітів, а також є можливість налаштувати індивідуальні за потреби та спростити доступ до необхідних звітів іншим користувачам. Почнемо з огляду та розглянемо звіти функціональних модулів. Кожен блок містить розділ «Аналітика», ось ці наші функціональні блоки, який представлений вбудованими звітами відповідно даних по конкретному модулю. Ось ми бачимо підрозділ «Аналітика», звіти. Розглянемо якийсь із звітів. Давайте виберемо блок продажів. Давайте ось розділ «Аналітика», звіти. А перед нами відкривається вікно із звітами. Ми в цьому вікні можемо їх бачити в такому більш графічному форматі, або ж вони можуть виводитись у форматі списку. Це вже за бажанням, як кому зручніше. Так, я перейду до першого варіанту. Для того, щоб знайти необхідний звіт, можна ввести в пошукову стрічку ключове слово і задати пошук. Також є можливість відсортувати. Ви хочете бачити всі звіти, останні, які ви переглядали, або ж ті, які ви обрали для себе як важливі. Давайте розглянемо один із звітів, наприклад, динаміка продажів за періодами. Віконечко «Документ звіту» виглядає ось таким чином. Ми бачимо шапку, де задаються параметри звіту. І зараз це пусте вікно, але тут, як тільки ми сформуємо звіт, ми будемо бачити віконце з даними. Ми можемо обрати будь-який період. Наприклад, є стандартні періоди, тобто навіть з розрахунку в один день, тиждень, півріччя, рік, тобто будь-які періоди. Якщо ми хочемо побачити дані за весь період, ми просто натискаємо «Очистити період» і, відповідно, за всі дані за рік, за скільки в нас назбиралось по даним регістрам, воно буде нам відображатись в цьому звіті. Натискаємо «Очистити період», «Вибрати» та сформуємо звіт.
Так, звіт сформувався. Бачимо, у нас є таблична частина звіту та її графічне відображення. Повернемось до усіх звітів. Так, як бачимо, тут велика кількість звітів, але це ще не всі. Є ще можливість подивитись додаткові звіти. Потрібно пролистати вниз, прогортати і натиснути «Показати ще звіти». Так, щось вантажить. Так, угу. Є. Ось, у нас відкрилось ще більше звітів. І ще більше. Але буває так, що є звіти, які хотілося б доналаштувати. Як це зробити? Давайте спробуємо. Можна зайти в будь-який звіт. Давайте ми з вами розглядали динаміка продажів за періодом. Повернемось до нього. Так, повернемось до нього. От є в нас така чудова кнопочка «Команда налаштування». Натискаємо на неї. Натискаємо не простий, а розширений вид налаштувань. І бачимо, відкрилось віконечко, де є величезна кількість параметрів, які можна налаштувати, фільтрів, відборів тощо. Можна також додати якісь свої фільтри. Бачимо, у нас тут в один період кількість товарів в одиницях зберігання. І ось ми бачимо ось період, кількість товарів в одиницях зберігання. За потреби ви можете додати свої якісь фільтри. Далі, поля та сортування. У нас є, так, давайте ми спочатку сформуємо, закриємо це віконечко, сформуємо звіт, щоб у нас були якісь дані, які можна побачити. Так, <clears throat> повертаємось до налаштувань, поля та сортування. Бачимо, у нас є виручка, ось стоїть у нас відмітка, собівартість, валовий прибуток, рентабельність. І що ми можемо зробити в цьому полі? Ми можемо, наприклад, додати кількість, а також задати сортування. От зараз, наприклад, якщо я закрию та сформую, то у мене кількість буде, я буду мати можливість її відсортувати.
Так, давайте спробуємо відсортувати по виручці. Тобто ми хочемо побачити, який місяць приніс нам найбільшу виручку. Отже, я натискаю «Виручка», навожу, виділяється іншим кольором, та переношу виручку до вікна сортування, сортування за зростанням. Давайте виберемо за спаданням. Закрити та сформувати. Як бачимо, після налаштувань полів та сортування у полі «Виручка» у нас відсортовано за спаданням. І в перший місяць відображається той, який приніс нам найбільшу виручку. Так, проглянемо інші налаштування, оформлення. Як вам зручно. Ви можете виводити фільтри, ви можете змінювати колір фону, тексту, границі, змінювати шрифти, колір шрифтів, тобто робити все, щоб вам візуально було зручно працювати з цим звітом. Та структура. Тобто в структурі ви формуєте так документ звіту, підпорядковуєте за такими параметрами, за якими вам буде зрозуміло читати інформацію у звіті. Якщо користувач планує у майбутньому використовувати звіт із зробленими додатковими налаштуваннями, він може зберегти виконані налаштування у вигляді персонального звіту чи надати можливість використовувати доналаштований звіт іншим користувачам. Давайте цей закриємо та сформуємо. Так, бачимо дрібні правки. Для того, щоб зберегти, натискаємо ще варіанти звіту, зберегти як. Цей звіт бачимо найменування, ми можемо перейменувати так, як нам зручно. Я залишу просто копія. Ви можете надати доступ іншим користувачам або ж не надавати його. Для того, щоб надати, потрібно поставити відмітку вказаним користувачам та в відповідному чекбоксі також проставити відмітки. Ми залишаємо тільки авторові. Так. І бачимо, у нас зараз збережений звіт з нашими персональними налаштуваннями. Часто буває, що налаштований вам звіт потрібно відправити іншим користувачам. Як це зробити? Для цього також потрібно натиснути кнопку «Ще», Поділитися на персональні налаштування, поділитися налаштуваннями. Так. Або вводите ім'я користувача в пошукову стрічку, або в переліку користувачів обираєте того, кому б ви хотіли, з ким би ви хотіли поділитись, кому б ви хотіли надати доступ до даного звіту. Наприклад, заступник директора, от, обрані користувачі. Поділитися. Все, налаштування передані, і тепер, коли цей користувач зайде в програму, йому будуть доступний цей звіт з новими налаштуваннями. У програмі є можливість налаштувати швидкий доступ до часто використовуваних чи важливих звітів, додавши потрібний звіт до папки «Вибрані». Для цього потрібно, давайте зараз перейдемо в звіт, продажі, аналітика, звіти. Ну, наприклад, та ж воронка продажів за періодами. Давайте ми вже з нею працюємо. Так, для того, щоб додати цей звіт у вибрані, потрібно натиснути на зірочку. Вона змінила на жовтий колір, і цей звіт вже потрапив у вибрані. І отже, коли ви вже наступний раз зайдете у звіти і натиснете «Вибрані», ви побачите цей звіт у вибраних. Ось у нас сюди перемістився. У програмі BAS Малий бізнес є можливість налаштувати універсальні звіти. Доступ до такої опції можливий через модуль налаштування, розділ адміністрування, друковані форми, звіти та обробки. Універсальний звіт. Налаштування універсального звіту, тобто за вашими власними параметрами, відбувається по тій же схемі щодо налаштування вбудованого звіту. Ви задаєте параметри в шапці, через кнопку налаштування є можливість змінювати, додавати фільтри, створювати поля, сортування за цими полями по спаданню чи по зростанню, оформлювати так, як вам зручно, та задавати структуру. Як ви зрозуміли, кожен функціональний блок містить розділ «Аналітика, звіти», CRM, продажі, ось ми бачимо аналітика, звіти, Кожен блок. Але як до цього розділу додати звіти, ті, які ви хочете бачити в цьому розділі? Це зробити досить легко. Для цього потрібно перейти в налаштування, адміністрування, друковані форми, звіти та обробки та перейти, клікнути на гіперпосилання «Звіти». Перед нами відкрилось вікно з налаштуваннями звітів. Ліворуч бачимо всі розділи, ми їх відкрили, і праворуч безпосередньо звіти. Відповідно до кожного розділу до них включені якісь звіти. До прикладу, ми б хотіли бачити в розділі «Головне» якийсь звіт з розділу продажі. Ну, нехай це будуть баланс. Для цього потрібно виділити звіт «Баланс» та натиснути «Розмістити в розділах». Розмістити в розділах «Головне». Розмістити. Тепер, якщо ми перейдемо до розділу «Головне», ми побачимо, що в цьому розділі з'явився, ось відразу він виділився іншим кольором, звіт «Баланс». Таким чином, ми, зайшовши вже безпосередньо в цей розділ «Головне», вибачте, в цей блок, ми, натиснувши на звіти, побачимо цей звіт, який ми додали, баланс. Ще є цікавим інструментом такий інструмент, як розсилання звітів. Припустимо, власникові, який хоче отримувати на пошту якийсь звіт там, раз в тиждень в кінці тижня, чи якийсь раз в місяць тощо. Тобто ми зараз говоримо більше, мабуть, про регулярність. Для того, щоб налаштувати таку регулярну розсилку, потрібно також перейти в блок налаштування, розділ адміністрування, друковані форми, звіти та обробки і натиснути розсилання звітів. Можна створити. До речі, ця можливість є також створення розсилань безпосередньо через якийсь звіт, коли ви налаштовуєте його. Отже, от у нас відкрилось поки що пусте вікно, ми можемо підібрати звіт. От це вже знайоме віконечко, будь-який обираємо, вибрати.
Звіт включений в розсилку. Далі обрати розклад. Ми хочемо обрати щодня, щотижня. Можна заповнити за шаблоном. Тут є більше можливостей. Я їх пролистала. Так, можна обрати період відповідального, доставка, відправляти по електронній пошті, тобто потрібно вказати одержувачі та від кого, чи опублікувати в папку, мережевий каталог, на FTP ресурс відправити. От. Ну і, звичайно, найменування. Цей звіт потрібно якось назвати і запрограмувати на якусь регулярну розсилку з певним звітом. На цьому ми завершуємо наше відео. А якщо воно було для вас корисним, ставте вподобайку. Якщо залишились питання, поставте їх під відео. Переходьте на наш сайт, знайомтесь з нашими послугами, програмними продуктами. На все добре!